Друзі, вітаю вас на каналі Шульц. І сьогодні наш випуск не про ліс. Ця стежка веде до найстарішого середньовічного замку, який було побудовано у 13 сторіччі. Отже, зараз ми будемо сходити на гору, та я постараюся вам показати краєвиди та пейзажі. Отже, не пропускайте це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк та приємного вам перегляду.
Вітаю вас на каналі Шульц. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож історію одного з найзагадковіших замків, який має дивну назву, а саме Різенбург. Цей замок також відомий як Рижембург, знаходиться неподалік від міста Тепліце і має багату історію, сповнену захоплюючих подій. Замок Різенбург був побудований на початку 13 століття. Точна дата його заснування невідома, але припускають, що це сталося близько 1250 року. Замок був зведений за наказом роду Різенбургів, щоб захищати територію і контролювати важливі торгові шляхи. Побудований на вершині пагорба, він представляє собою потужну фортецю з товстими стінами і глибокими ровами. У 14 та 15 століттях замок відігравав ключову роль у регіональній політиці. Він був важливим стратегічним об'єктом, що привертало увагу різних військових сил. Під час гуситських воєн у першій половині 15 століття замок багаторазово осаджували, але його могутні стіни витримували натиск. У 16 столітті замок був перебудований у стилі Ренесансу. Це був час, коли замки перебудовували не тільки для захисту, але й для комфортного проживання. Було додано нові житлові приміщення, покращено систему опалення і водопостачання. Замок перетворився на розкішну резиденцію, де проводилися бали й прийоми. У 17 столітті замок пережив свою найтемнішу епоху. Під час 30-літньої війни він був частково зруйнований. До кінця 18 століття замок вже не мав стратегічної цінності і почав поступово занепадати. Місцеві жителі використовували його каміння для будівництва будинків і господарських споруд, що прискорило процес руйнування. Сьогодні замок Різенбург знаходиться в руїнах, але незважаючи на це, він продовжує приваблювати туристів. Його руїни нагадують про велику історію, зберігають легенди і таємниці минулих століть. Це місце люблять не тільки історики, але й любителі містики, адже серед руїн часто проводять екскурсії з елементами квестів і реконструкцій. Про замок Різенбург ходить багато легенд. Одна з них розповідає про привида лицаря, який охороняє скарби, заховані в підземеллях замку. Кажуть, що в повний місяць можна почути його кроки і навіть дзвін меча.
Замок Різенбург – це не просто історична споруда, це ціла епоха, зафіксована в камені. Відвідавши його, можна відчути подих середньовіччя, торкнутися давніх стін і дізнатися багато цікавих фактів про життя наших предків. У цьому випуску я покажу вам всі визначні місця цього унікального історичного місця. Тому додивіться, будь ласка, випуск до кінця та підписуйтеся на канал.
Друзі, дивіться, яка товщина стін, майже там 2-2,5 метри, і це ще у нас не вхід в замок. Ми зараз знаходимося на зовнішньому дворі, тобто це двір, який ще не є замком. Далі ми обійдемо і зайдемо у внутрішню частину замку. От вам зараз покажу товщину стіни.
Уже 2 метра.
Ця стіна більше метра, а та стіна більше 2 метрів.
Ну, то метр не.
Це башта при вході в замок, тобто зараз ми будемо йти у внутрішній двір. Така товщина стін і кругла башта. Вона чомусь зачинена. Зараз я постараюся показати, що там є, але наверх ми вряд чи зможемо піднятися. На жаль. Далі в нас вхід в замок. Трохи стіни вже порушені, але ще є башта. Отака велика башта. Чи зберіглися там драбина наверх, чи ні? Зараз подивимося. Хер. Блядь, замок якийсь хитрий висить, що там? Замок. Можете бачити, друзі, яка товщина стін, 3 метри. І там немає драбини. Ну, звісно, що зараз драбини ніякої немає. Але я так прогнозую, що, можливо, там була кільцева драбина. І вояки, лицарі піднімалися на башту звичайно дерев'яною закольцованою драбиною. Отакі цікаві тут місця. Вона побудована з бог якого каміння, бог зна. Частично, частково це кирпич, частково це бут, який знаходили у річках поблизу. Його збирали та сюди приносили, собственно говоря, з нього і робили замок. З природнього каменю, якого тут вдосталь.
Как бы такое освещение на камнях вот это старое.
А тут вже якийсь вихід з замку та старий місток, який вже провалюється, бачите. По ньому небезпечно зараз переходити. Можливо, це колись був, тут стояв оригінальний міст до замку, але зараз вже його облагородили та закинули. Отже, це в нас був зовнішній двір замку. Опа, дивіться, що я знайшов. Друзі, ви можете бачити зображення жінки при вході на каміння. Це був другий вхід в замок. І якщо я не помиляюся, це зображена стара жінка. І в неї заплющені очі. Тобто, вирогідніше за все, що це був колись пам'ятник. Можливо, якась судариня тут жила, чи якась жінка, яка померла чи загинула. І в честь неї, можливо, навіть колись ці ворота замку, тобто, бачите, да, це раз, це два. Ці ворота замку, можливо, були названі в честь цієї жінки, але, на жаль, напис, як її звали, цей напис не зберігся, нам невідомий. Друзі, зараз ми йдемо до форпосту невеличкої будівлі, яка колись захищала замок, і вона розполагалася на тому пагорбі. Якщо подивитися на схему замку, тут був невеличкий форпост. Можливо, тут жилася якась охорона, а позаду, вірогідніше за все, був міст. Можливо, він був підйомний міст. І прямо при вході на міст ми бачили ту скульптуру. Так, друзі, це є форпост. Бачите, вхід в замок другий із скульптурою жінки. А це у нас форпост, невеличка якась сторожова башта була. Можливо, дерев'яна навіть. Можливо, був фундамент кам'яний, а сама башта була з дерева. І зараз подивимося, яка краса перед нами відкривається. І ви можете дійсно бачити, що ця башта прикривала обі сторони. Цю сторону прикривала дорога річка, і справа теж дорога та річка. А під нами просто неймовірна висота, метрів 20-25. Ми можемо бачити, що тут камінь, він вибитий. Тобто його рівняли, щоб можна по ньому було заходити, катити якісь тележки і тому подібне. А тут стіни вже набагато товщі, набагато міцніші стіни, мури. Зараз ви все самі побачите.
Це колись були ворота при вході. Від них залишився лише стовпчик. Та рівняли, що можна було заїхати лошадьми, та не тільки. Я бачив.
И по плану замка мы видим, что отсюда, вот он покажет сейчас, от этого здесь была стена, и здесь полностью к той стене это были жилые постройки. Здесь жили феодалы. Здесь было прямоугольное здание, оно шло полностью по всей этой стороне. Это был второй внутренний двор. Там мы видим еще хорошо сохранившиеся ворота входные. Они одни единственные там. Это мы туда придем, то будет внутренний двор, где жили феодалы.
Зараз подивимося, підемо.
А здесь, может, были прислуга или, может, гости сюда приезжали. Это мы не можем знать, но здесь замок достаточно укрепленный. Здесь 3 или 4 линии обороны были. Замок старый. И, как мы смотрели по карте, его никто ни разу не взял. В 1538 году здесь его покинули, и люди спустились вниз, потому что тот феодал, который здесь жил, он построил внизу дворец.
Зараз подивимося цю цікаву арку. От ми з тої сторони йшли. А це був якийсь ход кудись він йшов.
Он извне.
Може, якісь тут були двері чи ворота.
Вход, видите,
Із червоного кирпича, бачите, червона цегла, якій майже 800 років. Отже, слід собі представити, що 800 років тому хтось, якийсь печник, вручну зробив цю цеглу, опік її, обжарив її у вогнищі та побудував цю саму стіну. Зайдемо, подивимося, що тут є цікавого. А із цікавого, друзі, у нас тут такий от невеличкий закуток із бійницею, яка прикривала вхід на замку. Ця стіна, можливо, йшла кудись туди далі, і, можливо, тут був підйом. Бо саме це вже панські угіддя, там жили пани колись, феодали. Колись через цю стіну обороняли вхід, можливо, через цю стіну стріляли з луків, арбалетів. Але я тут запримітив одну цікаву таку ерунду, це в нас фрезована якась труба. Навіщо вона була створена та хто її зробив, невідомо. Зараз вам покажу, звідки ми прийшли. А от саме звідси ми прийшли, ви бачите, вхід у замок. Ми там були. Зараз піднімемося в саме серце цього замку.
Бачите, що тут ні кіньми не проходили, ні телегами. Тут була, можливо, якась брама.
Было точно.
Була брама 100%. Якась, не знаю, чи що тут повипадало, можливо, якась бійниця, чи що. І тут була сталева брама. Якісь, не знаю, що це. Бачите, тут вже не звичайний кирпич, а якийсь ракушняк. Це ракушняк, який піддатливий до обробки, і з нього зробили такі от кам'яні налічники. Як ще це можна описати? Не знаю, будемо дивитися. Можливо, тут буде якась ще скульптура, чи якісь стародавні написи.
Это точно стена.
Поки я не бачу, я бачу якісь написи, але не знаю.
Я думаю, что это был грот. И слышь, это был грот. Он туда и шел полностью грот.
Це був грот, так.
Закрытый, закрытый, закрытый.
Це було колись закритий грот, друзі.
Закрытый полностью. Это он сейчас просто разрушился. Видно, что видишь, как он идет.
Тут були стіни, можливо, тут була якась криша, і сюди заходили люди.
О, кстати, тоже. Тоже куда-то шел.
Та я бачив, так. 1912 рік.
Ого, слышь.
Ал, какой-то Кауш, Карнет.
Корнет, корнет.
1912 рік. Вже більше 100 років.
Корнет Кауш.
Бачите, які тут цікаві є.
А это, видно, поднимало что-то.
Фрезовані, да, щось піднімалися, якісь там стіни чи що.
Видишь, что поднимало? Ну, сквозная.
Да, сквізна.
Тоже, видишь, как есть.
Та я бачу, тут багато написів.
Видишь, отсюда выходила туда. Туда выходила.
Так, це теж був арка і вихід був туди во двор.
Туда. А здесь была стена, скорее всего. Это все было.
Тут, можливо, були ще якісь кімнати, які не збереглися, на жаль.
Я думаю, нет. Я думаю, скорее всего, и Серега, здесь была стена вот так.
Можливо, так.
И вот отсюда мы выходили прямо сюда. Вот так.
Ну да, можливо, тут була стіна.
Да, этот человек просто проходил оттуда туда.
Проходили, да, вероятніше за все.
А здесь была, скорее всего, стена. Видишь, оно видно, что здесь стена.
Бачу, бачу.
Видишь, вот.
Так, оце вже у нас серце самого замку. Він побудований на скалі. І ми зараз вам покажу башту. Це залишки башти. Тобто там знизу є пол, башта, можливо, колись були там бійниці. Но, на жаль, туди вже до неї не дістатися.
Вот так были однозначно.
Знизу у нас був вхід, підйом і захід у саме серце. Тут, бачите, друзі, залишилися ще деякі.
А, тоже вход был, получается.
Да, тут був теж вхід якийсь.
Это...
Не знаю, тут, можливо, кілька входів було.
Да, здесь точно вход.
Залишилися фрезеровані каміння. Це в нас не бут, тобто не річний камінь, а щось інше. І, можливо, тут будуть ще якісь скульптури.
Серега, смотри, что я нашел.
Подожди.
Я не знаю, что это такое.
Выдолблено, для чего?
Фіга тут арки.
Ага. Смотри, как он держится на кирпиче одном. Вот посмотри, тут.
Бачу, бачу.
Да, здесь был первый этаж, второй этаж, третий этаж.
Да, друзі, тут був.
Представляешь, это была одна комната, здесь кто-то жил, допустим, пани или пан. Это одна такая большая комната была.
Можливо, тут хтось жив, а можливо і ні.
Здесь однозначно жила, это были комнаты.
Думаєш, жили?
Это комнаты были. Церковь. Видишь, своды. Обычно своды в церкви были. Скорее всего, это была церковь.
Які своди дійшли.
А видишь, вон, под своды.
Ага. Може, да, може, якась капличка була.
Это, скорее всего, была церковь, это капличка была. Вот здесь напиши. Это церковь. По сводам мы видим, что это, скорее всего, была церковь. Потому что своды кверху.
Батя, шумишь много.
Я тебе говорю.
Здесь фотик.
Я вот тебя фотиком обижусь и все.
Друзі, дивіться. З ракушняка виконані елементи. І тут ми теж можемо бачити елементи з ракушняка.
Там ракушняк,
Бачите,
Леха, вон тоже видно, что делали, рубили зубилом, вот. Тоже.
друзі, камінь накиданий, десь щось вже розібрали та накидали на кучу. Це багатоповерхова башта. Найвища точка цього замку. Ви знову можете бачити стіни. Ух.
С одной стороны.
Тихо, тихо, хто там?
Так, все видно. А мы еще пойдем по той стороне, там стену может быть, там скала такая.
Найвища. А подивимося. Найвища точка цього замку, друзі.
А кстати, видно, що своди були.
На скале просто видишь.
Вау!
Ага.
Йо-моє, ви тільки подивіться на цю красу.
А вот это здесь жили, видишь? Видишь,
Тут вже хтось жив.
смотри, какая лавочка. Здесь когда-нибудь какая-то пани сидела и смотрела в окошко. Здесь видишь, вот. Свиная решетка была.
Да, були, друзі, бачите,
Ой, яка
випалено.
Смотри, как красота. Смотри,
Була якась решітка. Була решітка.
Такі. Я оці пам'ятаю, вони ще були ще маленькі оці.
Що малого було.
Був якийсь двір критий, вхід до замку.
Глянь, скільки
Тут вже жили пани. І тут було кілька поверхів, як мінімум три. Вон, бачиш, залишилася металева частина, вон металева частина залишилася.
Да, три, вот. Да. Видишь, один поверх, два, видишь, камни сделаны. Вон и три, видишь.
Бачу, бачу, три поверхи тут.
И вон еще наверху тоже идет.
Четвертий поверх, так.
А здесь, а поднимались они, скорее всего, где-то как-то.
Десь тут була драбина.
Лестница. А лестница обычно была, вот, деревянная, кажется, видел. Деревянные полы и просто как на чердак. Лестница вот такая обычно, наверх поднимайся, и специально, когда кто-то наступал, лестницу втягивались наверх, чтобы туда уже на второй этаж никто не мог забраться.
Ага. Ага.
С тех времен еще камни стоят.
Ну, на другому поверсі явно хтось елітне жив.
<clears throat> Да, специально такие это, чтобы там могли были сидеть, говорится, там и воздухом дышать, там чай пить.
Дивись, як воно вироблено гарно.
Ну, чая на то время не было, там, не знаю.
Так. І там зверху теж красиво.
А ты где ты железный этот, то, что ты колышек?
А от є залізний крюк, який там кований торчить зі стіни, бачите? Це єдина залізна деталь, яку вдалося тут знайти.
Де вообще?
<clears throat> Вон, вон. В далекие времена, ты пишешь, ну?
Все пишеться.
В далекие времена здесь когда-нибудь зимой сидели паны, феодалы своими женами.
М'ясо жерли.
И здесь играли трубадуры, горел огонь. Здесь они жили, обсуждали какие-то свои проблемы насущные. Будет война, не будет война, будет король, не будет король.
Кого вбити, кого не вбити.
Да, все это было.
І пол теж, бачиш, він достатньо такий, його вирівнювали. Бачите, друзі, його пиляли, скалу пиляли, збивали, щоб зробити більш-менш рівний пол.
Это скала.
Я думаю, що тут воно було постелено деревиною. І з вирогідністю майже на 100%, що тут були дерев'яні поли і дерев'яні перекриття. Ще залишилися залишки штукатурки тих часів. Глина, пісок, який вже осипається. Знайшли цікавий напис на стіні. Тут є напис 1828 рік. Приблизно, оператори, подивись. Непонятно, хто залишив цей напис, бо в цей час замок вже був занедбаний. Друзі, із цікавого, зараз вам дещо покажу. Дивіться.
Ми думаємо так.
Мы думаем, что это просто дом.
Це, друзі, можливо, це руда срібла.
Скажи, что кидали хлеб.
Бо в цих краях дуже багато було срібла, бронзи, олова. І вполне реально, що це срібло. Якщо я помиляюся, напишіть. Можливо, такі каміння колись кидали у вогонь і виплавляли срібло. Не знаю. Я можу помилятися.
А здесь не направо что-то было.
О, бачиш, тут було теж здання, бачиш, арка.
Бачите, друзі, це теж були остатки башти. Можливо, тут була башта і тут була башта. І це бійниця, яка дивилася на двір. Вон, ви можете ще бачити арку. Побудовано. Це арка. І тут є якісь фрезеровані зірки. Можливо, тут була якась кімната. Но ця кімната не зберіглася, вона зруйнована. На жаль.
Да.
Друзі, наша подорож до цього замку закінчена. Я сподіваюся, що вам цей випуск сподобався. Ви побачили цей замок, якщо ви будете десь тут поблизу, обов'язково його посітіть, перейдіть сюди, подивіться на всю цю красу, на долину, на ліси, річки. А я, можливо, залишуся тут якось на ніч і постараюся тут провести для вас ніч, подивитися, що тут происходить. Підписуйтеся на канал, ставте лайк та приємного вам перегляду. Ще побачимося!